Ласкаво просимо на наш освітній канал «Демократія невирішена», що досліджує, чим є демократії, чому вони мають значення і чому світ досі не домовився про найкращий їх різновид. Наше головне запитання – що таке демократія насправді? Відповідь мала б бути простою. Та варто задуматися, чи це так. Що обіцяє слово «демократія» і що вона справді дає? Слово «демократія» політики світу вживають постійно, та для нас його зміст часто вислизає. Чи йдеться про гарантії свободи, чи про те, що кожен голос буде почутий, а кожен бюлетень має вагу. А може про волю, право обирати власну долю і через це долю нації. Чи все-таки про владу народу? У реальному житті все значно складніше. Слово «демократія» містить в собі багато стереотипів, але мало суб'єктивної певності. Політологи і політологія пропонують ціле меню стосовно демократичних систем. Пряма, представницька, парламентська, президентська, змішана, проте ідеальної форми не виокремлено. Наприклад, Швейцарія чи не найчистіший випадок прямої демократії, де громадяни кілька разів на рік голосують стосовно майже будь-якого питання, від пенсій до правил паркування. Та кількість референдумів може гальмувати своєчасні та необхідні реформи. Сполучені Штати – класичний зразок президентської представницької системи демократії з рекордною кількістю виборних посад. Однак явка виборців вперто залишається низькою навіть на переломних виборах. Індія – найбільша парламентська демократія світу, що координує вибори майже для мільярда громадян. Та сам розмір мало говорить про політичну конкурентність, ефективність інститутів влади чи чутливість політики до сучасних потреб громадян. Ці приклади доводять, за єдиним словом «демократія» ховається велике розмаїття систем. Одні демократії зберігають монархів, інші їх скасовують, одні обходяться без письмових конституцій, інші вважають їх священними. Одні руйнуються у кризах, інші змінюються та виживають. Отож, наступні запитання, над якими ми маємо замислитись. Так що ж насправді змушує демократію працювати? Закони, що обов'язкові для всіх? Культура суспільства, що тримає обрану владу відповідальною? Чи люди з їхніми голосами, які вдихають життя в систему? І головне, після того, як народ висловився, хто слухає і як саме? Вибори задають курс на роки та відбуваються періодично. Референдуми дозволяють обійти парламент, але можуть скасувати потрібні реформи.
Соціологічні опитування миттєво фіксують настрої суспільства, але не мають спрямованого впливу на владу. Громадські зібрання дають меншинам рівний голос, тоді як парламент не завжди. Суди та омбудсмени захищають права та покладаються на довіру суспільства. Усі ці демократичні інструменти, зрештою решт, формують податки, соціальні виплати і економічне зростання, але майже ніколи не дають однакових результатів. Чому? Якщо задекларовані цілі суспільств світу схожі? Тож, яке наше завдання? Розплутати ці відмінності і зрозуміти, що справді робить демократію дієвою. Ми порівнюватимемо демократичні системи, ставитимемо під сумнів поширені уявлення, досліджуватимемо демократію не лише в теорії, а й в дії. Демократія невирішена не претендує на остаточну відповідь. Натомість ми будемо вивчати, як демократії працюють, успішні вони чи ні, і чому. Куди приведе ця подорож? Ми досліджуватимемо демократії від відшліфованих західних конституцій до сміливих експериментів глобального півдня і розбиратимемося, як обирають владу та як насправді ділять повноваження, які виборчі системи і конституційні механізми захищають права, а які ні. Де розквітають свобода засобів масової інформації і громадська участь, а де вони зникають. І нарешті, як демократична система приносить економічний добробут і безпеку. Наша мета не увінчати одну найкращу модель, а подорожуючи через кордони, зрозуміти відмінності. Очікуйте глибоких порівнянь, різких контрастів і жодних простих відповідей. Якщо це і ваш пошук, якщо ви шукаєте кращу систему і розумієте, що простих рішень не існує, якщо готові вивчати демократію без ілюзій, де ідеали стикаються з реальністю, тоді підписуйтесь і вирушайте в цю подорож з нами, залишатись освіченими. Адже демократія ще не визначена, вона і досі не вирішена.